Вітаю, мене звати Щепна Діана, я студентка групи 4МСО. Сьогодні хочу розглянути задачу на використання відомостей про рівняння площини. Задача звучить так. Записати рівняння площини, яка проходить через точку М з координатами 1, 2 та мінус 1 та відтинає на осях Ox та Oy відрізки мінус 3 та 4 відповідно. Для цього нам потрібно записати рівняння площини у відрізках на осях. Воно має вигляд х поділити на а плюс y поділити на b плюс z поділити на c дорівнює 1, де а, b та c – це координати точок перетину площини з осями Ox, Oy та OZ відповідно. За умовою задачі ми бачимо, що а дорівнює мінус 3, b дорівнює мінус 4, отже, наше рівняння матиме вигляд х, що ділиться на мінус 3, плюс y поділити на 4, плюс z поділити на c дорівнює 1. Площина проходить через точку М. Отже, координати цієї точки перетворюють рівняння площини у вірну рівність. Замість х ми запишемо першу координату точки М, тобто 1, замість y другу координату точки М, тобто 2, і замість z третю координату точки М, тобто мінус 1. Ми отримаємо рівність 1, що ділиться на мінус 3, плюс 2, що ділиться на 4, плюс мінус 1, що ділиться на c, дорівнює 1. З цієї рівності ми легко можемо знайти c. Вона у нас буде дорівнювати мінус 5 шостих. Коли ми знайшли це, ми можемо записати рівняння нашої площини. Воно матиме вигляд х, що ділиться на мінус 3, плюс y, що ділиться на 4, плюс z, що ділиться на мінус 5 шостих, дорівнює 1. Але давайте запишемо, що це рівняння у загальному вигляді. Для початку ми його перепишемо і будемо мати х, що ділиться на мінус 3, плюс y, що ділиться на 4, плюс 6z, що ділиться на мінус 5, дорівнює 1. Домножимо на 60. 60 – це найменше спільне кратне наших знаменників, тобто найменше спільне кратне 3, 4 та 5. Коли ми домножили, отримали мінус 20х плюс 15y мінус 72z дорівнює 60. І останній крок, ми домножимо нашу рівність на мінус 1 та перенесемо 60 з правої частини рівності у ліву частину рівності і отримаємо
20х мінус 15y плюс 72z плюс 60 дорівнює 0. Ось наше рівняння площини. Дякую за увагу!